Всім привіт! Ви на каналі Team404 і сьогодні на нас очікує тренування м'язів, стабілізаторів стоп, кору, плеч і всього тіла. Це дозволить вам менше травмуватись, краще себе почувати і мати гарну поставу. Формат тренування буде такий: 45 секунд виконуємо вправу разом з Сергієм і 15 секунд відпочиваємо. Вправ буде 12 і 2 таких кола. Тобто все тренування займе 24 хвилини. Що важливо, нам не треба жодного інвентаря сьогодні, тому ми навіть виконуємо це тренування в лісі, і Сергій буде виконувати взагалі його на бревні. Тому, напевно, що будемо починати. Перша вправа буде руки почергово будемо підіймати догори і під 90 градусів кутом тримати коліно. 45 секунд, 3, 2, 1, поїхали. Почергово підіймаємо руку догори. Рука, яка не підіймається, ви маєте тримати кут 90 градусів в ліктьовому та в плечовому суглобі. В кульшовому суглобі та в коліні теж 90 градусів кут. Намагаємось бути повністю статичними і рухатись треба тільки рукою. Все інше ніби заморожено, ніби фіксовано, максимально стабільно себе утримуємо. 5 секунд. Відпочиваємо. Наступна вправа буде дуже схожа. Ми змінюємо ногу, на якій ми стояли. На іншій нозі стоїмо і підіймаємо одночасно дві руки догори. Поїхали. Звертаю вашу увагу, що всі вправи виконуються дуже підконтрольно, дуже повільно, жодних махів, жодних ривкових рухів ми не робимо. Все дуже чітко та повільно. Від 90 градусів підіймаємо повністю якмога вище і плечами тягнемось теж догори. А зроби просто рукою, типу, без плечей. Разок, а потім випрямо. Ось так не треба, а треба паралельно руки тягнуться і якмога вище, ніби закривають вуха. 8 секунд залишилось. Коліно тримаємо під кутом 90 градусів. Супер. Наступна вправа з такого самого вихідного положення. Ми будемо провертати в плечовому суглобі руку, фіксуючи її горизонтально. Поїхали. Почергово права рука, повернули на місце, потім ліва. Намагаємось тримати руки під кутом 90 градусів.
Для того, щоб себе самостійно контролювати, можете десь знайти або дзеркало, або щось, що буде віддзеркалювати ваше зображення. Так ви зможете легко бачити кути в плечових, в ліктях та в всіх інших суглобах. Спину тримаємо рівно і всі рухи контролюємо по максимуму. 5 секунд залишилось. Супер. Трошки відпочиваємо, змінюємо ногу і будемо робити двома руками одразу. 3 секунди. Поїхали. Лікті в нас на місці, опускаються тільки долоні до рівня по горизонтальній з ліктями і підіймаються назад. Головна задача тут стабілізувати своє положення, тобто утримувати все тіло максимально рівно, максимально статично, тримати коліно під 90 градусів, тримати плечі. Ви маєте відчувати таке трохи занеміння, затікання в плечах, м'язи плеч та стоп, та багато де слабке, там і буде у вас відчуватись. 3 секунди. Супер. Далі вихідне положення таке саме буде, на одній нозі стоїмо і по черзі приводимо руки перед собою. 5 секунд залишилось відпочинку. Трохи вищі лікті. І поїхали. Праву привели, повернули на місце, потім ліву привели, повернули на місце. Чим більш амплітудно ви можете це зробити, тим краще. Тобто приводимо руку перед собою до тих пір, поки дозволяє ваша гнучкість, поки дозволяє рухомість ваших суглобів. Так і робимо. Кути намагаємось втримати 90 градусів всюди, де можна. В кульшовому, в колінному, в ліктьовому та в плечовому суглобах. Залишилось 10 секунд. Намагайтесь тримати, тримати, не скидати руки вниз, не відпочивати всередині. Дякую, відпочиваємо 15 секунд. І зараз робимо те саме, але двома руками одразу і змінюємо опорну ногу. 5 секунд.
Поїхали. Намагаємось дотягнутись ліктями один до одного і можна трошечки зводити лопатки, трошечки заводити за лінію корпусу лікті назад. Але головне тримати кут 90 градусів в ліктях та в плечовому поясі. Коліно статично тримається, слідкуйте, щоб нога через втому не опускалась вниз. Тут має бути важко, зараз більше таких вправ. Ну, коротше, наступні вправи будуть вже не задіювати плечі так сильно, тому плечі будуть відпочивати. Тож тримайте, залишилось 5 секунд. Супер. Відпочиваємо 15 секунд. Далі буде вправа ластівка. Сергій повертається. На одній нозі будемо стояти, руки, ноги прямі. І руки тягнуться вперед, одна нога назад і корпус нахиляється вперед. Поїхали. Ваша задача повністю контролювати кожен сантиметр руху. Тобто не падати вниз та вставати, а постійно знаходити баланс, постійно шукати його, постійно його знаходити, постійно контролювати кожен свій сантиметр, щоб в кожну секунду я міг зупинити вас, тобто жодної інерції ми не використовуємо. Постійно, дуже плавно, дуже повільно робимо, повністю контролюючи кожен рух. 10 секунд. У вас може не виходити настільки горизонтально, це для цього треба мати деяку гнучкість, але робимо по максимуму в амплітуді. Відпочиваємо, змінюємо опорну ногу і будемо робити на іншу ногу. Стосовно амплітуди, ми робимо настільки далеко, настільки глибоко, наскільки дозволяє гнучкість, наскільки ваші м'язи гнучкі. Поїхали. Бажано дивитись на руки, коли нахиляємось, дивимось перед собою туди, куди дивляться наші долоні. Так і працюємо. Спина в нас рівна, я звертаю увагу, все максимально рівно, нічого ніде не згинається зайвий раз. Все контролюємо, все балансуємо. Це і є ціль нашого тренування – покращити баланс в нашому тілі. Для цього треба його постійно шукати і виводити себе з рівноваги. Стоп, дякую. Далі в нас буде полуоберти. Будемо стояти в такому ж вихідному положенні, майже як ми робили на плечі, але руки будуть обертатись в кожну сторону.
під кутом 90 градусів. Ваша задача таз та коліна утримувати в статичному положенні, а корпус, голову та руки розвертати в кожен бік. Дуже важливо це робити повільно, нікуди не поспішати. Це буде створювати відсутність рівноваги для опорної ноги, тому м'язи стоп, м'язи коліна і всього-всього. М'язи коліна не дуже коректно, але м'язи, які стабілізують гомілкостопний, колінний та кульшовий суглоб, будуть дуже напружуватись. І також будуть, скоріш за все, відчуватись м'язи кору, тобто бокові м'язи пресу і все інше. Тож, тримайтесь. Стоп, відпочиваємо. Наступна вправа така сама, тільки змінюємо ногу. Обертатись треба повільно, дуже чітко, дуже стабільно, нікуди не поспішати, жодних різких рухів ми не виконуємо. Поїхали. Контролюємо кути 90 градусів в коліні та в кульшовому суглобі. Ще 20 секунд. 10 секунд. Стоп. Відпочиваємо. Наступна вправа буде бокова ластівка. Будемо виконувати нахил кору разом з руками в протилежну сторону від ноги. А покажи, будь ласка, Сергій. Руки догори. Руки на пояс, вибачте, і нахиляємось. Одну ногу відводимо в бік, і корпус разом з цією ногою нахиляється в бік. Ваша задача це робити максимально амплітудно, це перше, і друге, максимально підконтрольно. Скоріш за все, ви будете дуже-дуже чітко одразу там з перших двох-трьох рухів відчувати м'язи там, де у Сергія руки, тобто м'язи, які стабілізують ваш корпус. Це дасть вам можливість ніколи не травмувати поперек, що є одною з найрозповсюдженіших травм у сучасної людини. 5 секунд. Стоп. Відпочиваємо 15 секунд і змінюємо опорну ногу і напрямок руху. 3, 2, 1. Поїхали. Руки на пояс і нахиляємось в бік. Повністю себе контролюємо.
Намагаємось постійно контролювати рух, кожну секунду виконання контролювати, не використовувати інерцію, не махати, не смикатись нікуди, постійно контролювати все, що ми робимо. 20 секунд залишилось всього. 10 секунд. Дякую, Сергію. Перше коло в нас завершено. 10 секунд і починаємо друге коло. Таке саме. Вихідне положення буде: на одній нозі стоїмо під 90 градусів кутом коліно та стегно і почергово підіймаємо руки догори. А поки ми це виконуємо, нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Team404. Це одна з найкращих команд по підготовці до бігових та триатлон стартів саме для спортсменів-любителів. Ми працюємо вже 5 років, знаходимося в купі різних міст в Харкові, Києві, Львові, Варшаві. І будемо відкривати ще багато де, і також працюємо віддалено. Тобто, щоб тренуватись якісно та науково, звертайтесь до Team404 і тренуйтесь разом з нами, готуючись до будь-яких спортивних цілей. Відпочиваємо. Далі змінюємо опорну ногу і робимо двома руками одночасно такий самий рух. 3, 2, 1. Поїхали. Двома руками тягнемось догори якмога вище. Руками намагаємось закрити собі вуха. Все інше тримаємо повністю стабільно. Ці вправи треба робити для того, щоб мінімізувати ризик травм, щоб підготувати свій опорно-руховий апарат до великих навантажень. Наприклад, виконуючи і такі вправи також, Сергій нещодавно готувався і біг 115 км в горах з набором висоти біля 9 км. І саме це дозволило йому не травмуватись і не мати жодних проблем зі здоров'ям після навіть такого забігу. 3, 2, 1, закінчили. Відпочиваємо. Далі руки будемо провертати почергово перед собою. Стоїмо, знову змінюємо опорну ногу і починаємо вже за 3 секунди.
Поїхали. Одна рука повертається, інша повертається. Супер. В такому форматі і працюємо. Зараз у нас задіяні дуже дрібні маленькі м'язи, які обертають в плечовому суглобі кістку, і через недорозвиненість цих м'язів дуже часто можна отримати травми під час плавальних тренувань, тому якщо ви займаєтесь триатлоном, то це буде знижувати ризик і травм плечових суглобів також, і дозволяти виконувати більші плавальні об'єми. Дякую, відпочиваємо. Наступна вправа буде дуже схожа, двома руками одночасно будемо робити те саме і змінюємо опорну ногу. Вже трошки залишилось, треба трошки потерпіти. Поїхали. Намагаємось тримати спину рівно, лікті тримати під кутом 90 градусів, коліно тримати під кутом теж 90 градусів. Окрім плечей, зараз у вас працює м'язи кору, м'язи, які стабілізують положення тазу відносно підлоги, тому що ви стоїте на одній нозі, ви, напевно, відчуваєте напругу в стопах та в сідниці наразі опорної ноги. Так має бути, якщо так відбувається, то це все виконуєте правильно. До речі, це можна виконувати без взуття, просто босоніж на підлозі. Стоп, ми з вами відпочиваємо. Наступна вправа, знову змінюємо опорну ногу і приводимо перед собою руку почергово. Ліктем тягнемось якмога більше, ближче до центру. Поїхали. 30 секунд залишилось. Дуже мало залишилось вправ там, де ми чіпаємо плечі, вони вже болять, ми знаємо про це. Треба це трошки перетерпіти і буде все добре. Залишилось вже трошечки, 10 секунд залишилось. Намагаємось не затримувати дихання, дихаємо постійно, або вдихаємо, або видихаємо, але не затримуємо. Стоп! Супер. А далі змінюємо опорну ногу і працюємо двома руками одночасно. 3 секунди. Приготувались. Поїхали.
Це остання вправа, там, де плечам важко. Далі будемо вже робити ластівки і всяке таке. Залишилось 20 секунд. 5 секунд залишилось. Стоп, відпочиваємо. А далі робимо на правій нозі ластівку. Нахилятись будемо перед собою, руки прямі, ноги прямі, все пряме. Поїхали. Нахиляємось повільно, нікуди не поспішаємо і повертаємось в вихідне положення. Задача полягає в тому, щоб постійно себе стабілізувати, щоб постійно шукати рівновагу. Саме це і є метою цього тренування, щоб тіло краще шукало рівновагу в різних положеннях. Тож, якщо у вас труситься опорна нога, чи руки, чи кор, це повністю ок. Таким чином мозок навчається стабілізувати ваше тіло в різних площинах. Супер. Відпочиваємо далі те саме, але на лівій нозі. Залишилось вже зовсім-зовсім трошечки. Поїхали. Ще 20 секунд. Нікуди не поспішаємо, постійно себе стабілізуємо, постійно шукаємо рівновагу. 5 секунд залишилось. Супер. Супер, супер. Далі буде напівоберти. На одній нозі будемо стояти, інша під кутом 90 градусів, руки в сторони і будемо повертатись під 90 градусів відносно коліна. Поїхали. Таз та коліно на місці, руки, голова та верхня частина тіла обертаються. Постійно себе стабілізуємо, у вас будуть дуже відчуватись м'язи кору, це і є наша мета. 25 секунд залишилось.
15 секунд залишилось. Коліно вище тримаємо. Не забуваємо, що ми будемо втомлюватись і коліно буде опускатись. За цим треба слідкувати. 5 секунд залишилось. Стоп, дякую. І зараз змінюємо ногу і виконуємо ту саму вправу. Поїхали. Повільно обертаємось, шукаємо максимальну амплітуду і, звісно, шукаємо постійну рівновагу для того, щоб постійно бути в напрузі, постійно стабілізувати положення всіх своїх суглобів. 20 секунд залишилось. Залишилось 10 секунд. Супер, відпочиваємо. Маю гарні новини для вас. Залишилось 2 хвилини до кінця тренування. Це буде бокова ластівка, тобто будемо нахилятись в сторони, руки на пояс і нахиляємось в бік. Поїхали. Ногу відводимо в бік і в інший бік пропорційно нахиляємось. Ваша задача не згинати тіло в корпусі, тобто отак не робимо. Корпус продовження ноги, ну або нога продовження корпусу. Тобто пряма лінія має бути від п'яти до плеч, напевно, просто максимально пряма лінія. 15 секунд залишилось, тримайтесь. 10 секунд. Стоп. І остання вправа в сьогоднішньому комплексі така сама, але на іншу ногу. Починаємо. Ногу відводимо в бік і нахиляємось в інший бік, постійно себе стабілізуючи. Чим амплітудніше ви зможете це робити, тим краще, тож намагайтесь постійно трохи нижче нахилятись, трохи вище підіймати ногу. Але при цьому ви маєте відчувати повний контроль за кожним своїм рухом. 15 секунд, вибачте, залишилось. 10 секунд.
5 секунд. Супер! Тренування на цьому завершено. Дуже дякуємо, що були з нами. Нагадаю, ви на каналі Team404. Якщо ви ще не підписані на канал, то підпишіться прямо зараз. Напишіть в коментарі, яка вправа була для вас найважча, та тренуйтесь разом з нами. Якщо ж ви ще не тренуєтесь разом з нами, то приходьте до Team404 та досягайте всіх своїх спортивних мрій разом з найкращою командою України. Побачимось в нових тренуваннях. Па-па!